О двадцять другій тридцять двадцятого жовтня на спецлінію сто один надійшло повідомлення про загорання у житловому будинку. На місце пожежі у село Данчиміст відразу прибули рятувальники. Вже на місці ДСНСники встановили, що вогнем охоплено все приміщення. Зі слів сусідів, рятувальники з'ясували, що всередині може знаходитись власник будинку.
На місці пожежі було виявлено тіло ймовірного власника будівлі. В результаті пожежі знищено житловий будинок, меблі, речі домашнього вжитку, які знаходилися. Тіло загиблого, ймовірного загиблого, було передано на судово-медичну експертизу, і потім було підтверджено, що це дійсно виявився власник житлового будинку.
Сусідка загиблого у той день перебувала у Костополі, однак жителі тієї ж вулиці, побачивши пожежу, відразу її сповістили. Зінаїда каже, із сусідом товаришували. Проте, додає, чоловік любив перехилити чарку.
Можливо, і випив сто грам, можливо, і закурив, бо я знаю, що він курив. Він із дружиною купили цю хату чи придбали, і вона прийшла до мене працювати у школу. Я працювала в школі директором, вона прийшла вчителем біології і хімії. Ми дружили, бо жили по сусідстві, вона до мене ходила, я до них ходила. Оце просто у нас дружба була ще з тих пір.
Напередодні загибелі самотній чоловік звертався до соцзахисту, аби оформити субсидію. Працівники кажуть, що у той день провели із ним профілактичну бесіду.
Якраз напередодні трагедії, яка сталася, на жаль, загибла людина, він до нас приходив, до мене безпосередньо, для того, щоб оформити йому субсидію на тверде паливо. Він напередодні приходив, проводилася з ним роз'яснювальна робота саме перед пожежею.
Та, на жаль, вберегти життя чоловіка не вдалося. Тож сьогодні разом із ДСНСниками вкотре відвідали родини, які перебувають у скрутних життєвих обставинах, аби пояснити, чим може обернутися нехтування правил безпеки.
З вашим товаришем така біда сталася, ви колегували, так? Дружили з Богачуком.
Ну да.
Ну, то хочуть поспілкуватися з вами. Щось, може, розкажете,
Ну
Нагадати про...
нагадати про, нагадати вам про правила пожежної безпеки.
я якось і не готовий так, як мені вже нагадували.
У осінньо-зимовий період кількість пожеж зростає. Рятувальники зауважують, що основна причина – це недотримання елементарних правил безпеки поводження із електрообігрівачами та через утримування пічного опалення у неналежному стані.
Бачите, яка ситуація зараз відбувається з цими відключеннями електроенергії. Всі вмикають додаткові якісь обігрівачі, хтось, як то кажуть, кустарного або саморобні нагрівальні прилади, йде велика, велике навантаження на електромережу і дуже от такий осінньо-зимовий трапляються пожеж, збільшується кількість пожеж внаслідок пічного опалення і короткого замикання.
ДСНСники вкотре наголошують на необхідності дотримання правил безпеки, адже ненавмисна помилка може вартувати життя. Дар'я Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.